iPhone 13 саме у зеленому кольорі виглядає дуже крутецьки. От з відтінком вони вгадали. Такий відтінок темно-зеленого кольору, він пасуватиме як хлопцю, так і дівчині, і буде актуальним в любу пору року. Адже це не якийсь яскравий зелений колір, або зовсім тусклий, як в 11 Pro, або знову ж таки якийсь їдкий колір, як в айфонах 10R були. Так, це на любителя, але знову ж таки iPhone 13 Green – це такий більш універсальний колір, більш класичний, строгий, і знову ж таки він буде пасувати як хлопцю, так і дівчині. І до того ж буде гарно поєднувати з різними чохлами, наприклад, з коричневим, з чорним, з білим, сірим. Тут відтінок дійсно дуже гарний. Мені подобається, як виглядає глянцева кришка, як виглядає рамка, вона тут матова, виглядає дуже якісно і привабливо. Якщо в цілому говорити по дизайну, то він по суті такий самий, як і у попередника iPhone 12. Єдине, що ми бачимо різницю по камерах. Камера нижня, вона з'їхала в сторону, так скажемо, по діагоналі, і це тепер видно, так? Адже розмір самого модуля збільшився. Це також візуально виглядає, знову ж таки, якщо зі сторони, більшим. Висота самого модуля так стала вище і, відповідно, діаметр теж більший. В даному айфоні виглядає це ще гарно. Якщо ми говоримо про 14-й iPhone, 14 Pro особливо, то там просто величезні ці модулі. Тут воно ще виглядає симпатично, мені подобається. Що стосовно іншого зміни дизайну, то це більше дизайн торкнувся до вирізу. Виріз став менше, і це дійсно відчувається. Відчувається це в основному, коли ти включаєш якісь відео на повний екран, коли ти граєш в ігри, ну або знову ж таки, ти якщо там відкрив якесь зображення, на ньому є якісь тексти, ти читаєш, все-таки інформація поміщається більше. Якщо брати так в користуванні в системі, то ця різниця сильно не помітна. Так, вона стала вужча, але по висоті вона стала трошки, скажімо, більше. Але в цілому зменшилась. І більше різниці в дизайні ніякої немає. Якщо брати по моїй версії, то у мене версія американська, тут є збоку 5G модуль, він на корпусі так видно такою полосочкою. До речі, я думаю, що в майбутньому так приблизно кнопка буде і виглядати сенсорна, про яку вже говорять в iPhone 15. Ну і там, по-моєму, якщо не помиляюсь, кнопочки плюс-мінус і вібрації трошки переїхали вище. Або нижче, я вже забув. Ну, коротше, чохли не підходять, звичайно, з iPhone 12 на iPhone 13. По зручності використання, в принципі, для мене немає якогось такого дискомфорту. Я в відео розказував, що мені, звичайно, подобається більше формат iPhone 12 mini, але все ж таки у мініка батарея слаба. Якщо брати по діагоналі екрану, звичайно, там діагональ менша. І це все-таки в 2023 році на фоні всіх сучасних смартфонів маловато. Тут діагоналі мені вистачає з головою, навіть більше. І батареєю я також задоволений, про яку ми поговоримо трошки далі. Якщо взяти по габаритах, ну це, скажімо, Максимальний розмір смартфону, який для мене комфортний. Я би Pro Max не брав. По вазі так само. Якщо брати прошку, то вона в таких самих розмірах, але вона тяжча, і це відчувається. Тяжча вона за рахунок стальної рамки і за рахунок трьох камер. В цілому основна така різниця. Якщо ти хочеш легший собі смартфон, то однозначно просто 13. І тактильніше він, знову ж таки, коли легше, то відчувається комфортніше. Користуватись однією рукою можна, але все одно треба дотягуватись. Можна свайпом скинути вниз, отакий рух зробити, і відповідно ти можеш дотягнутися до любої точки. Двома руками можна користуватись також зручно, як і більшість користується iPhone 13 Pro Max, наприклад. Але коли ти тримаєш однією рукою, немає відчуття, що він в тебе випадає, або якщо ти його трошки там десь тримаєш декількома пальцями, то немає відчуття, що він в тебе впаде. Не тягне руку вниз за рахунок, знову ж таки, ваги і габарити, вони дозволяють не, скажімо, не впивати з телефону тобі в долоню, в цю частину, і з часом дискомфорту не виникає. Говорити також можна досить довго по даному смартфону. Вухо воно тут не тре, тому все в порядку. В мініку, звісно, там відчуття зовсім інше, але, в принципі, за декілька тижнів використання я звик. Що стосовно ціни даного смартфону, то він варіюється зараз, якщо ми говоримо про новий, то 750-800 доларів. Якщо це на вживаному ринку, то там ціна йде від 600 і вище, 650. Даний варіант, до речі, я взяв в магазині iBoom. Мені запропонували дуже хорошу ціну, 650 доларів, мені вийшов варіант unboxing. Тобто це новий смартфон з 100% батарейкою і, відповідно, в ідеальному стані. Я вважаю, що ціна дуже хороша, при тому, що в цьому магазині завжди перевірені смартфони. Це не перший телефон, який є на огляді на моєму каналі. І я можу впевнено тобі рекомендувати цих хлопців, і для тебе залишу в описі посилання на їх інстаграм. Екран – це теж важлива фішка кожного смартфону. І в даному телефоні нехай він не 120 Гц, але все ж таки матриця тут дуже класна. Мені подобається кольорова гамма, мені подобається, наскільки він яскравий. Яскравості йому вистачає аж з головою. Він настільки яскравий, що я ніколи цю максимальну яскравість не виставляю, навіть на вулиці на сонці. Я можу все прочитати десь на яскравості трошки вище середнього, і для мене це комфортно. От зараз я збавив, все одно ти на камеру можеш побачити, що хочеться все ж таки менше. От так комфортно зараз. І при тому, що чіткість екрану дуже хороша, звичайно, у Apple завжди матриці були дуже гарні, OLED, висока плотність пікселів, високе розширення, ніяких квадратиків, ніякої розмитості, все чітко, всі кнопочки, всі іконки, точніше, всі значки, шрифт, ну просто такий чіткий.
Що з даного смартфону дуже зручно і читати, якщо багато читаєш, наприклад, тексту, дуже зручно дивитись відео, тому що чітка картинка, любий фільм, люба гра, яку ти запустиш, буде передаватись максимально комфортно. І для очей також. Все швидко відкривається, закривається, і питань, звичайно, немає. Стосовно роботи, ну тут сенсу ніякого сумніватись нема. Смартфону буквально трохи більше року, він працює просто ідеально. Любі задачі, любі ігри, любі програми ти можеш запускати, все буде в тебе просто літати. Що стосовно синтетики, є ті люди, якому це цікаво, то якщо взяти AnTuTu, він набрав 785 тисяч балів. Це дуже круто, він легко пройшов тест, майже не нагрівся. І до того ж, у нього не сильно просіла батарея. Тобто, коли тест AnTuTu йде, це по суті як якась потужна гра. Вся система повністю задіюється, все залізо, і він сідає досить швидко. Тут він показує себе в цьому результаті дуже гарно. Що стосовно батареї, то це окрема тема даного смартфону. Якщо перейти в розділ акумулятор, я тобі зараз покажу, що справність 100%, тобто новий акумулятор. І якщо подивитись на графік, я тобі можу показати в середньому. В середньому у мене йде використання там 5-6 максимум годин екранного часу, скільки смартфон працює, от, наприклад, 4:50. Можна знову ж таки відкрити графік 6-15 годин, при тому, що я записую відео, а камера батарейку їсть непогано. І камера, от, наприклад, було день, що він 19% на камеру пішло, і при тому 6,15 він екранного часу показав. При тому, що це був користування Google картами, це перегляд відео, тобто всі-всі-всі такі дрібні програмки, які використовую повсякденно. Якщо там брати по максимуму, то 7-8 годин екранного часу він витягне спокійно 100%. Якщо не навантажувати, звичайно, його потужними якимись іграми. Тому акумулятор він тримає дуже класно. Цього смартфону тобі вистачить на цілий робочий день, навіть на вечір лишиться. Буває таке, що часто я або заряджаю пізно ввечері, або вже заряджаю зранку. І це реально дуже великий плюс, що в принципі ти не паришся стосовно батареї. Про камеру можна багато говорити, але краще показати, звичайно, які результати по фото, які результати по відео. Я для тебе зараз їх прикріплю, і ти можеш переглянути відео відзняте на цей iPhone і фотографії, відповідно, зроблені на його камеру. Спонсор нашого сьогоднішнього відео – це iPhone 8, телефону якому вже виповнилось майже 6 років, адже він вийшов в 2017 році. І не дивлячись на час, даний телефон досі підтримується компанією Apple. На нього можна встановити iOS 16. Я її, правда, не ставив, він працює зараз на 14 осі, але знову ж таки це дуже круто, коли девайси так довго по часу підтримуються.
В цілому враження по даному смартфону у мене дуже хороше, я задоволений його швидкістю роботи, задоволений акумулятором, як взагалі записує він відео, наскільки якісно фоткає. Це стосується і фронтальної камери, звичайно, теж вона тут дуже крута. Ну і в цілому дуже комфортне відчуття від використання даного телефону. Його комфортно тримати в руці, комфортно говорити по ньому, зручно покласти його в кишеню, не займає так багато місця, як сучасні великі смартфони. Так? І якщо взяти в цілому по дизайну і по кольору, ну це найбільше задоволення, яке приносить даний смартфон, тому що ти береш телефон, ти відчуваєш зразу таке естетичне задоволення, тому що він дійсно приємний тактильно і дуже гарно виглядає, адже приємно на очі. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях свою думку, що ти думаєш про даний смартфон, що ти думаєш про його камеру. Якщо ти хочеш якийсь конкретний огляд від мене побачити на каналі, то також пиши про це, постараюсь для тебе зробити цей відос.